Чим допоможе вивчення Біблії на наших каналах? Ви зможете розбиратися, де церква, народ Божий, а де Вавилон, де сатана, а де Бог, де Антихрист, звір із сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній цар. Тому що все одно все буде так, як написано в Біблії, за волею Божою. Весь світ існує за задумом Творця. Історія людства закінчується. Прийде суд Божий. Одні будуть підсудними, а діти Божі, які були світлом, творили волю Господню, були прикладом, вони судитимуть цей світ. І навіть занепалих ангелів, які погано впливали на людство, також судитимуть святі. Весь цей сатанізм і безбожжя будуть засуджені назавжди в геєну вогненну. Усі люди, які живуть за волею диявола, потраплять на суд. Здійснюватиме суд Ісус Христос, Отець Небесний і діти Божі. Вони будуть судити весь цей світ, переповнений усілякою заразою та поріддям гадючим. А Божих дітей Господь зробить царями та священниками навічно.